Готуємо разом пухкі і швидкі кекси. Беремо два яєчка, сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор за смаком і гарненько все перетираємо. Добавляємо триста мілілітрів теплого кефіру, вісімдесят грам олії, всипаємо приблизно триста п'ятдесят — триста сімдесят грам борошна і до борошна додаємо півтори чайних ложки розпушувача. Ось таке в нас тісто має вийти. Я маю такий девайс саме для рідкого тіста. І наливаємо тісто на пів форми. Все, ставимо наші кексики в розігріту духовку при ста сімдесяти градусах і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Дивимося по своїй духовці і перевіряємо готовність шпажкою.